Привіт, друже! Уяви, що ти залишився вдома сам. На тебе може чекати небезпека. Давай з тобою поговоримо про те, як треба себе поводити, щоб уникнути небезпечних ситуацій. Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не розмовляй по телефону з незнайомцями. Не нахиляйся через перила балкону, можеш впасти. Краще зовсім не виходь на балкон. Не включай у розетку електроприлади і не підходь до газової плити. Не грайся сірниками, це може призвести до пожежі. Будь обережним з гарячими напоями, якщо вони розільються, можеш обпектись. Не чіпай гострих, колючих та ріжучих предметів. Це небезпечно. Не бери ліків та не куштуй їх. Не відкривай воду та не грайся у ванній кімнаті. Завжди перед прийомом їжі добре мий руки з милом. Завжди пам'ятай про такі прості правила безпеки та дотримуйся їх, і в тебе буде все добре. Бувай!